Рація, відповідно, я ж зв'язківець, без неї ніяк.
От про рації, тобто ти кажеш, що зв'язок став сучасніший, і ми бачимо, що от рації такого типу, вони стали більш таки поширені і доступніші навіть звичайним рядовим бійцям, так?
Звичайно, так. Ну, в принципі, на групу там дві, там, ну, може, і три інколи радіостанції дають, так, то, в принципі, це є достатньо для забезпечення нормальної роботи групи. Так. Вони є цифровими, захищеними. Так, на 100% не може бути нічого захищено, але якби нормальні ключі шифрування, їх вчасно міняти, то, в принципі, зв'язок більш-менш захищений. Тобто можна працювати більш-менш спокійно.
Тобто така рація — це цілком нормально, ти вже нічого важкого не береш на себе, як там років 30-40 тому.
Ні. Ну, є у нас, звичайно, типу, польові радіостанції, але вони якби не так активно зараз використовуються. Вони більш там на КСП РОТ і так далі. Так, вони більш потужніші, але і вага в них відповідна. Тобто звичайному піхотинцю або штурмовику достатньо такої радіостанції.